В перші дні після Воскресіння Христового учні Ісуса відходили в Емаус, Він зустрів їх і задавав їм певні питання. Вони дуже дивувалися, що цей чоловік не знає, що відбулося в ці дні. Ти, мабуть, один із тих, хто не знає, що відбулося в Єрусалимі. Проблема не була в тому, що Христос не знав, що відбулося в Єрусалимі. Проблема у тому, чого не знали вони. Він знав чудово про смерть, тому що він сам через неї пройшов. Але він пройшов далі. Він пішов до Воскресіння, і учні мали збагнути це, учні мали прийняти це. Дорогі брати і сестри, ми з вами знаходимося в світі, в якому навколо нас є великий масив інформації. І тільки частина цієї інформації насправді для нас є корисною, а деяка навіть спасенною. Саме слова «Христос воскрес» є для нас спасенною інформацією. Благою звісткою, яка приходить сьогодні до світу, який є позначений біллю і смертю. Ми так багато говоримо про смерть. Ми так багато говоримо про сльози. Але прийшов час Великодніх свят, щоб ми згадали собі цю глибоку істину. Він воскрес, Він пішов далі, і Він чекає всіх нас у великому чудовому небі. Він і сьогодні є з нами. Він сьогодні наповнює нас тим оптимізмом, яким не можуть наповнити нас мас-медіа. Він може дати нам ті сили, яких не може дати світ. І тому, вітаючи сьогодні один одного тими словами «Христос воскрес», ми відповідаємо, що насправді, воістину Він воскрес. Ми йдемо цією дорогою. Ми прямуємо далі до Воскресіння у Христі. Ми сьогодні вже воскресаємо. Ми сьогодні у цьому великому масиві негативної інформації ми можемо почути про те, що є корисне, про те, що є спасене. Отож, Христос воскрес! Нехай ця блага звістка наповнить сьогодні наші втомлені, змучені, поранені серця. Він може зробити більше. Він хоче, щоб ми, які чуємо про всі негаразди, чуємо про всі проблеми у сьогоднішньому світі, почули про перемогу. Перемогу у ньому, перемогу у Його слові. Отож, Христос воскрес! Воістину воскрес!